Всім добрий день. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Вітаю нових глядачів, вітаю підписників. І обов'язково не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні мої відео. А наступне моє відео буде сьогодні ввечері о 21.00. А працюю по 100% переплаті, наложки немає. Я думаю, все зрозуміло. Розпочну з такої тальки. Потужність і маркування ось 10 тонн. Ну, для розуміння ось ложу руку. Ось гак. Вона 100% працююча. Навіть ця річ працює. Такий має вигляд. Тут також написано 10 тонн. Повністю комплектна. Тут не знаю, скільки метрів ланцюга. Ну, орієнтовно. Орієнтовно. Ну, хай тут десь 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Близько 6 метрів отакого ланцюга, що витягується на опускання гака. І такий ланцюг. Все повністю ціле, повністю працююче. Зараз тут западає. О, затягує ланцюг. Ну, я думаю, видно. Ось оцей ланцюг заїжджає. Ціна на такий агрегат 5000. Так, і такий різкий перепад, так би мовити, металу алюміній. Ось така каструля 30-літрова. Десь є маркування, ось вона з водою. Ось я показую дно. Бачите, дно сухе. Маркування десь я бачив. Ну, здається, на 30 літрів. 600 гривень. Бідончик такий 150. Я буду так викладати потихеньку. Чавунчик маленький 1,5-літровий 100. Чавунчик ось такий. 2,5, здається, літри. 150. Отака річ, не знаю, що це. Жінки, прокоментуйте, що це за апарат такий. Ну тут щось не вистачає, тут щось прикручування є якесь, бачите? Щось прикручувалось тут. Різьба 50. Отака річ. Для випікання горішків. Стан, бачите. 250. Для випікання. Ось якесь маркування є. Термінал 4,50. Ось таких речей рибок.
Ще якихось, не знаю, павлінів, напевно. 250. Отака миска для консервації. Можливо, її консервувати, можливо, в ній хтось варив варення. Бачите, пристало варення. 150 гривень. Ось така миска в гарному стані. Всі ці речі цілі, я їх перевіряв. От бачите, ще вода не висохла. Також 150 гривень. Потім, я думаю, це потрібна річ зараз. По 100. Маю їх 4 штуки для консервування. Дві пельменниці. Ось такі мають вигляд. Одна і ще одна. По 200 гривень. Казанок. Казанок, а на скільки літрів? Ну, більш за все, трьохлітровий. Також перевіряв, бачите, вода ще залишилась. Такий казанок 250 гривень. Отвори. Ну, все як має це бути. Тут також пригоріло варення. Бачите, воно витирається, але погано. Також ця миска ціла. 150 гривень. На пропозиції потужний ланцюг я вже показував його в попередньому відео. Якщо вам потрібно метр чи два, я відріжу без проблем. Якщо цілий кусок, наприклад, в цьому куску, в одному 8 метрів, підправлю цілим куском. Коштує метр 600 гривень. Ось такий ще залишився чавун. Десь, ага, є напис. Ось. 20-літровий. Ось, здається, 20 літрів. Зараз ми подивимось на низ. Низ в ньому сухий. Він з водою. 350 гривень. Балон вуглекислота. Такий має вигляд. Це все витирається, ледь, ледь ржаве. Заглушечка. І в ньому ще залишився газ. Ну, ось тільки що начути було. Коштує 2,5. До речі, такі маю заглушки. Якщо кому потрібні, вони підходять на кислородні балони і на вуглецеві. Заглушка 15 гривень. Сам балон 2,5. Зараз покажу дно. Такий вигляд має дно.
Так, далі на пропозиції колеса. Можливо, на вашу тачку гарне, не розбита вісь, все крутиться, 250. Отаку вісь маю з такими ступицями. Також все крутиться. Ну, тут потрібно це пообрізати. Можливо, вам вал не потрібен, а потрібні самі ступиці, то я тоді його обріжу отак. І піде як ступиці. Ступиці по 600 гривень. Ось такий набір всякої всячини. Ось дивіться. Тут для нарізання різьби. Пара райберків є. Потім, що тут ще в нас є? Ось така річ для розвальцовки. Балеринка. Декілька свердл потужних. Ну, свердла, бачите, які. Ну, але їх, якщо почистити, вони ще працюватимуть, я думаю. Струбцинка. Ще одна. Ось такий ключик. Чи працюючий, чи ні, невідомо. Ні, тріскотить. Ну, в одну сторону, а в другу. А, тріскотить обіди, працюючий. Ну і там ось такий. Така викрутка. Колись були такі викрутки в мене. Тут що це таке? Свердло у вас буде по бетону. Напилок такий. Ключик такий, там гайки. Ну, за це все хазяйство 650 гривень. Кому потрібно, пишіть на Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. Вал фугувальний 500 гривень, потребує заміни шківа. Вал на 4 ножі. Потім отакий апарат. Мотокультиватор. Ось таке маркування редуктора. І зараз покажу внутрішній світ. Ось так виглядає. Це бронзова шестерня. Коштує цей агрегат так в зборі 1000 гривень. Редуктор 1 до 1. Це імпортний. <coughs> Тут ось така муфта стоїть. Бачите, резиночки витягуються ці. Десь я витягав, ага, ось. Все, він працюючий повністю, бачите, майже без люфта, 1500. І на завершення таке колесо до плуга з валом. Такий має вигляд. То від ПТС половинка, вона розбита, не звертайте увагу. На цьому все. Бажаю встигнути купити. Ще раз повторюю, працюю по повній переплаті. Сьогоднішнє відео наступне вийде о 9 вечора. На все добре. Не перемотуйте, не перемикайтесь і не розбігайтесь. Дякую, до побачення, до вечора.